Не можу не згадати ще один маразм тижня, ну інакше не назвеш. Ось це відео зняли пасажири літака російської авіакомпанії «Побєда». Четверо поліцейських буквально витягають із салону молодого чоловіка, волейболіста клубу «Факел». А все тому, що спортсмен пересів на вільне місце і витягнув ноги у прохід. При його зрості у 2 метри 15 сантиметрів він просто не поміщався у звичайному ряду. І це обурило бортпровідників. І от ти уявляєш, Оксана, увесь літак просив поліцію не чіпати хлопця, але люди у формі були невблаганні, мовляв, бути занадто високим не положено. Ну, дивна історія.
Ну, у мене сьогодні так само дивна історія і так само про літаки.
Саме тому в нашій студії сьогодні я бачу чорна скринька.
Це справжній бортовий самописець, такий використовується в авіації. І от з подібного приладу цього тижня витекла сенсаційна новина щодо російського Ту-154, який, пам'ятаєш, розбився в Сочі, впав в море.
Тоді загинули артисти з ансамблю Олександрова, російські журналісти, які летіли до Сирії. Я пам'ятаю, що було чимало версій, чому так могло статися.
Так, а от сенсаційність цього тижня в тому, що, виявляється, капітан судна, пілот, ось він, Роман Волков, він свідомо направив літак в море.
Тобто він намагався посадити його на воду?
Тут для мене запитання, тому що з самописця відомо, що на борту була позаштатна ситуація. І от чи він намагався врятувати літак і посадити його на воду, чи, може, хотів свідомо втопити.
Ну, ти знаєш, пілот самовбивця звучить аж якось надто фантастично, ні?
Ну, знаєш, я хочу нагадати зовсім недавню історію про другого пілота німецького Андреаса Любіца. Він тоді свідомо направив літак в гори і реально розбив в Альпах 150 пасажирів. А от чи могла ця ситуація повторитися над Чорним морем і що за сенсаційну інформацію розшифрували експерти, у цій детективній історії розібрався Максим Крапівний.
Усе почалось 25 грудня о 1:38 ночі. Після кількагодинної затримки Ту-154 відірвався від злітної смуги військового аеродрому Чкаловський. Велика тушка, як називають цей літак авіатори, мала дозаправитись у Моздоку, але кепська погода внесла свої корективи, і машину направили до Сочі. Дозаправка, перевірка прикордонниками паспортів, і о 5:25 Ту покидає сочинський аеропорт, але за 2 хвилини зникає з радарів. Радянський Ту-154, такий самий, що розбився у Чорному морі. Того дня він злетів у звичному режимі, але за хвилину щось пішло не так. Нештатна ситуація, як кажуть пілоти. І командир екіпажу, замість того, щоб набирати висоту, чомусь перевів машину у режим зниження. І контролював літак до останнього моменту. Ці дані, озвучені у вівторок джерелами російської газети «Комерсант», розлетілись із надзвуковою швидкістю. Невже командир екіпажу свідомо вбив 92 людини?
У вівторок видання повідомило, технічна частина розслідування катастрофи завершена. І за даними джерел Міжнародного авіаційного комітету, літак взагалі не падав. До останніх секунд фатального зіткнення з водою ним керував командир. Приблизно за хвилину після відриву від землі літак набрав висоту 250 метрів і швидкість 360 кілометрів на годину. Після невідомої нештатної ситуації машина під керівництвом командира летіла вниз протягом 10 секунд. Бориспіль, 8 година ранку. Кілька хвилин тому він посадив літак зі Стамбула. Досвідчений льотчик і розслідувач авіакатастроф Всесвітньої асоціації пілотів Владислав Петренко одразу знаходить смислову розгерметизацію у статті «Комерсанта».
250 метров за 10 секунд – это скорость 25 метров в секунду. Это неконтролируемое снижение, потому что при заходе на посадку самолет снижается со скоростью 3,5 метра в секунду.
Те, що літак саме падав, а не заходив на посадку, підтверджує і характер знайдених уламків, каже відомий авіаексперт Валерій Романенко.
При контрольованій посадці максимально, що могло бути, це літак міг переломитися пополам. Значить, а якщо падіння було з великою вертикальною швидкістю, літак розлітається на кілька великих фрагментів і масу малих фрагментів.
Рівно те, що сталося із Ту-154. Погляньте на сотні його уламків. На таку ж величезну кількість уламків 2 роки тому розлетівся Airbus A320 у Альпах. Тоді 27-річний пілот німецької авіакомпанії Germanwings Андреас Любіц свідомо направив літак із 150 людьми на борту у скелю. Вижити було неможливо. Останні записи в інтернет-пошуковику Любіца «Як впоратись з депресією», способи суїциду та двері кабіни пілота. Під час рейсу Барселона-Дюссельдорф, коли командир вийшов до туалету, небесний диявол залишився у кабіні сам, намертво зачинив двері і направив літак прямо угору. Чи міг щось подібне вчинити командир екіпажу загиблого у Чорному морі Ту-154? Ось він, майор Роман Волков, син льотчика, досвідчений пілот першого класу, за спиною більше 3000 годин польотів, батько трьох дітей. Чи були у нього скелети у шафі, подібні до тих, що виявлені слідством у Андреаса Любіца, невідомо. Але попри це, ситуації різні. Німецькому пілоту ніхто не міг завадити вбити людей. Він був у кабіні один. У російському літаку усе було по-іншому.
В кабине было 4 человека. Если уж так говорить с юридической точки зрения, тогда мы видим расширенное самоубийство, а не простое. Когда 4 человека хотели себя убить, это абсурд.
Під час набору висоти у темряві над морем екіпаж міг втратити просторову орієнтацію. Це ще одна версія, озвучена джерелом «Комерсанта». Начебто навіть зірки, що віддзеркалювались від водної поверхні, могли змусити пілотів переплутати небо і землю.
Готовы?
Да.
Так, ну что, поехали тогда.
Він встановив чотири світові рекорди висоти на Ан-32. Пілот-випробувач Юрій Курлін за 36 років льотної кар'єри не зустрічав командирів, які б могли переплутати небо і землю через віддзеркалення зірок на воді.
Представьте себе несколько лет его биографии этого командира, который, в общем-то, летал в разных условиях. Если бы так легко он терял бы пространственную ориентацию, то он уже несколько раз убился.
Але чи міг екіпаж посадити літак на море, хоча б теоретично? Цьому не вчать в льотних училищах, але історії такі випадки відомі.
Airbus 320 сідає на воду.
Цю посадку називають дивом на Гудзоні. 2009-го за кілька хвилин після злету Airbus зіткнувся зі зграєю птахів, які зупинили роботу обох двигунів. Але пілоти змогли успішно приводнитись на річку посеред Нью-Йорка і зберегти життя усім пасажирам та членам екіпажу.
Представьте себе животик, как цилиндр, фюзеляж, да? Если вы, так сказать, осмысленно подходите к воде, то касание происходит задней частью фюзеляжа.
Але судячи зі швидкості 25 метрів на секунду, з якою до водної поверхні наближався Ту, цей самий животик фюзеляжу просто розірвало від прямого зіткнення з водою. Це все одно, що плазом стрибати з величезної висоти. Відомий російський авіаексперт Вадим Лукашевич теж побачив масу нестиковок у версії комерсанта. У середовищі як російських, так і українських аналітиків усе частіше обговорюється версія свідомого інформаційного вкидання, яке запустили люди у погонах, щоб усю провину звалити на екіпаж.
Полагаю, это пробный шар по подготовке общественности, чтобы свалить вину на пилота. Типа либо псих или неадекват, либо устал, не отдохнул перед полетом и решил сразу после взлета или вернуться, или сразу искупаться в Черном море.
За всю історію авіації жоден літак радянського виробництва не вийшов зі штопора, в якому опинився Ту-154. Але в російській історії був випадок, коли бортпровідник намагався свідомо знищити літак під впливом містичних навіювань. Більшість командирів загиблих за останній час російських літаків страждали на серйозні депресії і впадали в ступор під час складних ситуацій. Так, наприклад, сталося 10 років тому з бортом А-310 Москва-Іркутськ. Під час посадки командир не впорався з управлінням і врізався в бетонну огорожу. Загинув увесь екіпаж і більшість пасажирів. Загалом 125 людей. Пілот теж був досвідченим, 24 роки стажу. Чи міг людський фактор вплинути на нещодавню катастрофу Ту-154 під Сочі, може сказати лише слідство.
Пріоритетна версія діючих колишніх пілотів та авіаекспертів – перевантаження або неправильна центровка Ту, коли пасажири, вантаж або паливо були нерівномірно розташовані у літаку. З досвідченим пілотом Юрієм Курліним ми спробували відтворити такі сценарії на авіатренажері.
Пошел резко, а теперь вот такие вот рывки. Видите, я с большим усилием его удерживаю. А ну попробуйте убрать закрылки.
Вот это?
Да. Вот тут уже меня не хватает. Дима, будь готов выключить. Выключай, выключай, бо сейчас упадем.
Зупинити падіння на тренажері можна у будь-який момент, в реальному житті – ніколи. Що насправді сталося того фатального ранку, мало б розповісти чорна скринька, але і тут є нюанси, аналогові механізми радянської техніки.
Проблемно їх розшифровувати, і військові передали розшифровку цивільним, бо самі не змогли. Погано працював лентопротяжний механізм цього магнітофону. Знаєте, як в старих маяках. Звук пливе.
Розшифровка чорної скриньки була останнім вагомим аргументом у неупередженому розслідуванні авіакатастрофи Ту-154. Але, схоже, таємниці злощасного рейсу екіпаж назавжди забрав із собою. Не виключено, що чини у погонах на запитання, що сталося із Ту-154, повторюватимуть сакраментальну відповідь головнокомандувача на інше питання, що сталося з підводним човном «Курськ».
What happened with the submarine?
Она утонула.
Максим Крапівний, «Факти тижня».